Доброго дня! Пропоную до оренди двокімнатну квартиру, розташовану в районі Митниці. Е, Житловий комплекс сімейний. Бачите, гарний свіжий ремонт, відеодомофон, всі лічильники, автомати, вітальня, пральна машина із сушкою два в одному, бойлер стоїть, L E D-дзеркало і душ. Гарна кухня. Є посудомийка, фільтра всі стоять. Є навіть така штука. Холодильник, індивідуальне опалення, газовий котел двоконтурний, також для підігріву води. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Як ви думаєте, яка ціна даної квартири? Напишіть, будь ласка, в коментарях.